Всім привіт, це канал Міша Фанбакс або Михаїл Коржинський. Сьогодні вам покажу, як зламати програму для запису відео, якою я зараз користуюся, Bandicam. Ви купуєте Bandicam. Ну як, <laughs> не купуйте, скачуєте. Але тут пише не зареєстровано, тобто ви можете знімати тільки 10 хвилин. Потрібно купити ліцензію, там все таке. Рішення я знайшов. Я не перше це рішення знайшов, але вирішив вам сьогодні показати. Я скачав програму, ссылку, та як все я лишу в описанні. Називається вона Keymaker. Запускаєте її від імені адміністратора обов'язково, інакше вона просто не буде робити. І вводите тут любий, щось таке вводіть там, щось любе. І жмете Register Application. І все. Має вам така вибити напис Bandicam Registered Successfully. Щось таке. Жмете ОК, виходите з програми, і тут же більше не буде писати не зареєстровано. Тобто ви можете спокійно користуватися Bandicam і не думати про ліміт. Тепер мене питали, чому немає звуку, коли знімаєш, не чути тебе. Є рішення, заходимо в настройки. І тут запись звука і паралельно сохранять нежатые звукові файли WAV. Тут ставите галочки. Для початку у вас тут галочки не стоять. От я говорив, а звук пропав, не знімав. І паралельно сохранять нежатые звукові файли можна теж використати. Ну, в кому як, ну мені здається, що потрібно. Вибираєте тут основне устройство, якщо ви говорите в мікрофон. То мікрофон, Windows 7, це в ноутбук говорити, або комп'ютер, ну там, як вийде. Логотип це таке. Дополнительне устройство. Отключено рекомендується, я вам поясню зараз, для чого це. І звук подається в течение удержания клавіші, там може Space, так, Space. Це не потрібно, бо коли звук буде тільки подаватися тоді, коли будете тримати Space клавішу, ну це не потрібно. Ще я вам покажу одне. Ну і тут жмете ОК і все. І пріоритет записі, я ще забув, вибачаюся, високий. Це для сильних комп'ютерів, у кого сильний комп'ютер, той може сміливо ставити. Ну, у мене сильний комп'ютер, так що я ставлю на високий і жму ОК. Заходимо в настройки знову. От, наприклад, хочете ви знімати в скайпі відео, наприклад, от граєте G2 Online і хочете з кимось говорити через Skype і грати цю гру. Спочатку це не може. Значить так, вибираєте дополнительне устройство. Знову заходите в настройки і вибираєте звук. І ставите Windows 7 WASAPI.
І все. Тут в настройки не потрібно заходити. Ні в якому разі. І жмете ОК. Все. Bandicam має у вас робити. При любих питаннях писати мені ВКонтакті. Ну, я не знаю, які ще може бути питання, все має у вас робити прекрасно. От я так все зробив, і в мене все робить. Ну що, підписуємося на канал, ставимо лайки. Ще хочу вам сказати, підбирайте, кажіть мені, які теми відео знімати, а то я вже тіряюсь. Ну що, все, па-па.